Перші три комплекти комп'ютерів, обладнаних спеціальними голосовими командами, вже вдалося передати незрячим людям. Організатори акції кажуть, їх придбали за спонсорські гроші.
Вона давно мріяла про цей комп'ютер. Вона пише вірші, вже третя збірка була вийшла. І спілкування. Буде в неї спілкування, вона має багато друзів за кордоном і по Україні.
Втім, взяти участь у акції можуть усі львів'яни. Для цього досить лише принести свій старий комп'ютер, який обладнають спеціальними програмами і допоможуть комусь, хто живе у пітьмі, реалізувати себе.
В умовах ринкової економіки незрячий може себе застосувати, але лише тоді, коли він володіє комп'ютером. Робота на комп'ютері, власне, наявність комп'ютера відкриває незрячій людині дуже широкі можливості.
Один із тих, хто вже відчув це на собі, Петро Хімка. У 21 рік після важкої хвороби він повністю втратив зір, але аж ніяк не втратив життєвої енергії. Вже 5 років він працює за комп'ютером, так і заробляє собі на життя.
Декілька років сидів, ну, типу, вдома взагалі нічого не робив, відповідно, в чотирьох стінах там, ну, телевізор, музика слухав. А коли вже знав, що є людина, ну, незрячі люди можуть працювати за комп'ютером, і навчився цього, це дуже, дуже велика допомога. Ну і, відповідно, знайшов роботу собі.
Фахівці кажуть, нині вже практично не існує бар'єрів між комп'ютером та людиною з особливими потребами.
Це складні технології, це новітні технології, і їх запровадження в соціум є дуже актуальним.
Усі, хто хотіли б долучитися до акції, можуть приносити нову чи вживану комп'ютерну техніку на вулицю Городоцьку, 81. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.